Привіт, малята! Послухайте віршик. Якщо друг у тебе є, життя радісним стає. Разом можна все зробити, тож без друга не прожити.
Знов на дворі дощик накрапає, і чомусь так сумно стало всім.
Тож, малята, це віршик про дружбу, про друзів. І ми сьогодні з вами намалюємо долоньки дружби.
Я веселу пісню заспіваю, може, перестане плакать він.
Для роботи нам знадобиться білий аркуш паперу, пензлик, водичка, фарба будь-якого кольору, який ви забажаєте, вологі серветки та фломастер або маркер.
Я свої долоньки простягну до неба, погойдаю хмарки голубі. Сонечко хай сяє, а дощу не треба, чуєш мене, дощику, я кажу тобі.
Беремо пензлик, змочуємо водичкою та набираємо на нього фарбу.
Аж над плечем ростуть малята, мама каже навпаки.
Затим дуже гарно, ретельно намазуємо нашу долоньку, ось так, як я.
Він не дозволяє нам гуляти, ось чому сумують малюки. Я свої долоньки простягну до неба, погойдаю хмарки голубі.
Затим робимо відтиск нашої долоньки.
Сонечко хай сяє, а дощу не треба, чуєш мене, дощику, я кажу тобі.
Після цього витираємо ручку серветками. Затим беремо інший колір і намазуємо іншу долоньку. І також робимо відтиск.
Знов на дворі дощик накрапає, і чомусь так сумно стало всім. Я веселу пісню заспіваю, може, перестане плакать він. Я свої долоньки простягну до неба, погойдаю хмарки голубі.
З допомогою маркера можна домалювати нашим долонькам дружбам оченята, носик та ротик.
Сонечко хай сяє, а дощу не треба, чуєш мене, дощику, я кажу тобі.
Ось такі дружні чудові долоньки вийшли у мене. А ви намалюйте свої та надсилайте мені фото. Буду чекати.